Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Уся шкільна наша родина щиро вас вітає. Щастя, здоров'я і успіхів вам бажає.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день. Тепла й сонечко вам побажати, щоб радісно було вам кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай все буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілось жити і любити.
Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панує.
Літа ви погідні, люба школа наш клас.